Лисичанська команда. Бондаренко. Бондаренко. Удар, рикошет! І забирає м'яч Мороз. Не бере рикошет. Не Мороза, але таки встиг він м'яч забрати. Роман Кокотяк. Не відсутній в заявці у партизана. Класна передача. Сапільняк. Сапільняк знаходить Шамілова зліва, хоча на прошу Івана Мороза. Трубіцин. Удар! Але повз ворота. Пройшла передача. Шамілов розвертається. Там класна передача. Удар головою. Сапільняк. Тут ось такий розіграш. Але тут будівельника потрібна лише перемога в цьому поєдинку для того, щоб забезпечити собі третю сходинку. Добити Бондаренко! Денис як суперника знаходився Бондаренко і вийшло так, що пробив набагато сильно. Ще одна можливість, забиває Дмитро Євдокімов. один нуль рахунок стає. Не вдалося, а от зараз цей вихід віч-навіч. Абсолютно спокійно. Багато часу грати. За цей час нас неодноразово може і лідер змінюватись. Керженєвський допомагав тут собі, здається, руками. Все ж таки буде фол. І з м'ячем залишався Мігаров. Потім знову смик. Буде бити, напевно, тут. Добивання буде. Порушує правила знову Мігаров. Здалося так, ні. Боєв не було. Свистка. Дмитро Євдокімов реалізував вихід віч-навіч. Тут не було порушення правил. Відбирає м'яч, а це фол. І жовту зараз отримує Данило. Євгеній та Данило Мозгові. Ну, давайте дивитися, якраз ці четверки вийшли на старті другого тайму один проти одного. Моменти! Тут ледь гольову. М'яч залишався у будівельника. Сапільняк. Сапільняк бити вже потрібно. Є удар. В Трубіцина влучає, добивання буде. Буде кутовий. Все. Керженєвський, скидка. Є удар! І забиває Марк Боєв, зрівнює рахунок. Ну тут Горовой або не бачив моменту удару. Так спокійно пропускає м'яч. один один. двадцять п'ята хвилина. Марк Боєв, пройшла скидка і... Передача справа. Рубцов знаходився зліва. Керженєвський, а передача так вийшла, що прямо по центру полетів м'яч. Чи Євдокімов, класна передача. Данило Мозговий, але Котяк.
Мчить вперед. Тримає передачу, розіграш і неточний удар. Горовой порушує правила. Є в центрі. Момент! І Сметанін забиває! Гажимон, яка ж передача! І як Сметанін відкрився! Довго, довго планували. Як, що, куди. тридцять друга хвилина поєдинку. Гліб Сметанін. Третє місце та бронзові нагороди літнього чемпіонату. Селін, передача не проходить. Не... Бондаренко. Корженєвський встигає навіть випередити і проткнути. Ну, тут якісніше передачі потрібно давати. Горовой пройшла передача і залітає, залітає м'яч в ворота. Олександр Трубіцин. Ось вам відповідь. тридцять шоста хвилина, два два рахунок. Інтрига нас буде жити до... Зайвий раз віддати передачу назад, не, не квапити події. Корженєвський більярдний удар! Ну і знову бачимо. Горовой як нервує, ну дали пробити і влучив. Як же влучив Корженєвський? Менше хвилини знадобилося для того, щоб знову вийти вперед в цьому поєдинку. Мороз забирає м'яч, пробиває і забиває! Іван Мороз! На камеру. тридцять восьма хвилина. Тричі за цей час. дві хвилини одинадцять секунд. Тричі боротьбу за третє місце виграє Партизан у Будівельника. Виграє не просто, але так, що рахунок дивитися, чотири м'ячі змогли забити і все. Партизан нас... Все, тут потрібно час запустити так. Все, є сирена і Партизан завоює, завойовує бронзові нагороди. Бачимо, тут і сил дуже мало залишилося. Ну і вітаємо команду. Тут якраз таки проти прямого конкурента. Цієї боротьби змогли вони у боротьбі. Змогли завоювати ці медалі. Ну, тут руки потрібно всім тиснути, а не Бондаренко брати і тікати одразу в роздягальню. Отже, ще раз вітаємо Партизан, вітаємо з третьою сходинкою. Будівельник четвертий, але тут потрібно всім.